В моїй роботі, а моя робоча робота, я не відеоблогер, я просто рієлтор. А хочу показати вам всі будинки, які є в мене на продажі. І за цього я озброївся телефоном, мікрофоном, стабілізатором і для вас показую будинки. За моєю спиною будиночок. Дуже багато його людей, хто захейтить і скаже, край світу, нікому не цікаво, нікому не потрібен і все інше. Е, внесу роз'яснення. Перше. А, в минулому році в мене приїхали люди і сказали, нам будинок на краю, подальше від усіх, ми нікого бачити не хочемо. Ми просто хочемо, щоб нас ніхто не трогав максимально е, подалі. Є продажа? Є. Перевісив мікрофон, бо... Далі, друга ситуація. Приїхали люди, собаководи, і сказали, нам будинок подальше від людей, у нас буде собачий питомник, ми не хочемо нікого з людей напрягати. Пожалуйста, подальше заїхали. А, є люди, у яких просто фінансовий, фінансові обмеження, і вони не мають можливість собі купити дорогий і гарно розташований будинок. У цього будинку буде одна із найменших цін, які в мене є зараз на продажі. Е, може, хто дивився моє відео, це село Лебедівка. Там в мене є будиночок, він без газу. То даний будиночок, він із газом, так само з електроживленням, так само з криницею в бетонних кільцях, і ще навіть із криниці у будинок заведена чорна П В Х труба. М, Хтось заморочився, траншейку прокопав, проложив. Тобто вже е, подачу води від колодязя буде, ну, одна, один кусочок роботи зроблений. Та й в будь-якому випадку е, електрику можна по повітрю прокидати. У будинку кніпочку кльоц-кльоц, вкил-викил. У вас водичка то побігла, то виключилась. А хто захотів, пожалуйста, всередині можна хати поставити е, саму звичайну автоматику on-off. Буде відрегульована там хай на одну-дві атмосфери, і ви просто кран відкрили, вода побігла. Але, але, зі слів господарів, був один час, коли в криниці вода пропадала, а значить, криницю треба буде в майбутньому підчистити. Е, чистка криниці є два варіанти. Є, можна вкинути туди глибинний, е, фіка, не ф-, не глибинний, а фекальний насос з ножами, і другий вібраційний насос. І вібраційний насос там все каламутить, а інший насос все це діло викидає на поверхню. Тобто таким шляхом теж люди углубляють криниці.
Ну, ладно. Значить, давайте я візьму камеру в руки, зараз покажу місцевість. Знаходжусь я село, не село, а хутір Черняхівка. До траси Київ-Харків, туди відстань півтора кілометра. До міста Яготин відстань там чуть більше десяти кілометрів. До а, найближчого села, мабуть, це село Сулимівка, відстань орієнтовно там чотири кілометри. У, на хуторі школи немає, садочку немає, є один лише магазин, один, і проїзна автолавка, яка привозить якісь харчі. На кожен товар є свій покупець, тому дивимося, кому цікаво, можливо, приїдете з покупкою будинку. Я ж завжди починаю від дороги, але дорога у нас тут ґрунтова. По вулиці електроживлення одна фаза, навіть освітлення на опорах є. Ну, будемо надіятися, що воно працює. Але трошечки косячок з тим, що я зараз приїхав, ще світло виключене, то, мабуть, не покажу вам, як світиться лампочка в будинку. <laughs> Ця вулиця не сама найкрайня, це просто будинок самий крайній по цій вулиці, і он далі вже проїзду нема, хоча там можна ще поїхати. Як бачите, по сусідству по правій стороні йде паралельно вулиця, там теж є будинки, он один, он там другий. Буду виїздити е, по під'їзній дорозі, покажу вам теж по лівій стороні будинки, деякі сім'ї проживають. Чим унікально іменно цей будинок, що якраз між сусідами тут, там, з правої сторони, з лівої сторони, тут е, засіяна городина. Була засіяна, навірно. Я так думаю. А може не спіли спахати, не знаю. Ну, в общем, дворище тут не то, що конем, тут цілим стадом коней гуляй. По правій стороні хочеш пахай ділянку, по лівій стороні хочеш пахай ділянку, було б тільки бажання. І саме головне те, що ну, будиночок повністю придатний для житла. По будиночку. Наскільки я намагався розібратися, бачу, що он, бачите, верхні ряди, оті ступінечки, вони викладені з цегли. Всередині я підозрюю, що повинна бути цегла. І вона, можливо, поштукатурена. Тому що от підходжу, близько дивлюся, колись та штукатурка відпадала, її там білили, заново штукатурили. А потім подивився, он у щілині замітив, що це шлакова хата, вилита шлаку. Хто знає, що це за технологія, об'яснять довго не буду, а лучше роз'ясню, що просто ставилися по краям з обох боків опалубка і шлак, пісок, цемент, ізвість. Все це діло перемішувалося і заливалися стіни.
Ну, якось так працювало. В даному будиночку унікально те, що поруч з газовим лічильником навіть почтовий ящик висить. Шифер лежить уже багато-багато років. На вид виглядає просто катастрофічно несимпатично. Зараз вам покажу. Ой, так, якось отак, мабуть. Але, але походив по будинку, знайшов всього там два п'ятна, і то не скажу, що це було за протікання даху, а це було більше як м, десь щось затекло. Ну, може, ливень якийсь сильний йшов, десь забило, може, сніг таяв, не знаю. Будинок опалюється і газовим котлом, і грубкою, можу вам зараз її показати. Подвір'я тут, як ви захочете, так собі розширите. З сусідами лаятися не треба. Як бачите, ось є господарський блок. Ну, я його, правда, відчинити не можу, у мене ключів нема, у мене є ключі тільки від хати. Але він такий, що тут, мабуть, тільки один крайній можна використати. Всі інші вони вже в землю вросли, ці двері. А навкруги поле, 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 поле. І десь зайці бігають, і лисиці. Ну, ми за ними ганятися сьогодні не будемо. Саме головне, що тут тиша, спокій і віддаленість від людей подалі. І, як бачите, крутява тачка на крутявих колесах. Кому надо, за тачку віддільний, віддільна розмова. Низькопрофільна резина, високошвидкісна, аби тільки було бажання тачкою працювати. Інформація про візок не на правах реклами. Бренд придумаємо пізніше. А поки що ходімо в будиночок і все в ньому всередині оглянемо. Стоп, вибачте, дезінформація. Ідемо не в будиночок. Навкруги будинку куча яблук валяється, яблуні вже такі старуваті, ну, скажімо так, дорослий сад. Поза будинком видно, у нас усе електроживлення приходить, і лічильник там у пристроєчки. Видно, що фундамент ні, не бутовий камінь, а із цегли цоколь викладений. Тріщин явних не бачу, а от криницю бачу. Ще раз повторюся, вона повністю в кільцях до самого низу. Вода там є. На жаль, скільки там води, я провірити зараз не можу. Немає у мене такої змоги. Але телефон туди я сунути не буду. Ще, не дай Бог, упаде. Вікна дерев'яні. Що ж, пішли в будиночок. Ходячи до будинку, холодна верандочка. Холодна, холодна. Колись, не знаю, може підтекла, п'ятна якісь є. Але щоб сказати, що тут прямо текло, то не скажу.
Ось електролічильник. Я, до речі, коли зайшов, включив, але знаю, що світла немає, тому лампочки зараз не світяться. Минулого разу я був, електроживлення працювало, все гаразд. І ми, коли попадаємо в будинок, це були, був колись центральний вхід, то тут прямо був такий коридорчик невеличкий. Чи сіни, чи прихожа, не знаю, кожен по-різному називає. Ці сіни взяли, перегородили звичайною стіною, такою уявною, куди проситься в майбутньому санвузол. А он труба, що виходить, то із колодязя труба. Можливо, хтось захоче собі обладнати, то розумійте, що місце є. Лаз на чердак, я туди полізти не можу, в мене просто немає як туди заскочити. І з правої сторони у нас кухня, доволі немаленька. Надію, що я десь знайду план будинку, того що я його забув сфотографувати минулого разу, коли з господинею бачився. Про будинок тут проживала бабуся, прожила дев'яносто плюс, обігрівалася газовим котлом. І у будинку є газова плита, ой, газова, вибачте, дров'яна плита, але нею, ну, дуже довго не користувалися. Але вона залишилась в робочому стані, хто захоче, той собі її запустить. Газовий котел робочий, газова плита робоча, бойпас, коли ввімкнений насос, швидше прогріваються батареї від самого верху до самого низу. Вода в опаленні на даний час злито, опалення металеве. Вон ті п'ятна, про які я вам говорив, за дах, вон ще одне. Вентиляція є. Кому треба, зонтик можуть повісити. І окрім кухні, тут ще є дві кімнатки. Доволі такі просторі, немаленькі. І я вам скажу, вони світлі. Якщо я зараз штори відкрию, то тут доволі світло. Підлога дерево. Ну, правда, дерево там уже трошечки ремонтувалося. Як бачите, вон набита якась фанерка. Там якась досточка набита, але попригав. Нема де вам показати, як я пригав. Ну, не сильно дребежить пол, при умові того, що вага в мене зовсім не маленька. Так, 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 так і так. Чугунні радіатори. Двохкамерні склопакети. Я вам, до речі, е- звертаю увагу, що іменно в такому виконанні дерев'яні вікна, вони навіть краще, ніж металопластикові. Якщо взяти кожне скло прогерметизувати, то, повірте, от тих пластикових вікон, вікон користі менше.
І давайте подглянемо саму дальню кімнату. В дальній кімнаті треба в тому углу дерево все нахрен там позрізати, тому що якщо не позрізати, він буде далі чорніть. Сонце не прогріває той вугол. Та й, мабуть, це остання батарея по системі опалення. Тому тут можле, може було б в майбутньому іще по одну докинуть би трошечки батарейок, щоб було у цій кімнаті тепліше. Я якось вам хотів розповісти про те, що таке точка роси, то я вам трошки розповім про те, що кінцева точка – це сама прохолодніша батарея. Кінцева кімната сама прохолодніша. Получається, що тепло звідти, з кухні, потроху циркулює сюди в залу, а потім з зали перелітає отуда в саму холодну кімнату, знаходить там самий холодний угол і потім от нате вам почорніння. Не робіть так. Добавте батарею, зробіть терморегуляцію однакову і провітрюйте хату частіше. Ось тут, ось тут, е, якщо топити дровами, то даний бовдур, чи стіна, чи димоходи, вони будуть прогріватися і нагріватися, а знизу є сажотруска. Тут у кімнаті підлога більш-менш теж жива ще, хоча, кому як сказати, отам під е, цими, під шкафами, мабуть, із-за того, що ніколи не було вентиляції, то там все ж таки підлога трошечки, мабуть, пропала. Ну, тут щось попідлажувано. Але ж ціна, ціна будинку при умові того, що тут є газ, є електроживлення, є криниця, є стіни, які ще будуть стояти. І дах, по даху можна пройти, навіть щось піною попіддувати, і ще можна будинком користуватися, то ціна тут будинку менше п'яти тисяч доларів. Що ж, всім дякую за перегляд. Але це не кінець перегляду, тому що я вам ще, ще покажу під'їзну дорогу і покажу проїзд через хутір. Дивимося далі. Що, шановні глядачі, ось з лівої сторони залишився наш будиночок. Поїхали, покажу вам під'їзну дорогу. Як у минулому ролику я називав будинок, этот, продаж будинку із маленькою ложечкою дьогтю. Да, під'їзд тут трошечки никудишній. Але, але на кожен товар є свій покупець. Тому я сто відсотків впевнений, що комусь цей будинок буде цікавий. По лівій стороні, поки виїздить до дороги, наскільки я пам'ятаю, ось тут в цьому будинку проживають люди. Мама і декілька діток, мабуть, і чоловік десь теж є. По вулиці, по-моєму, я вже бачу. А ну, треба зупинитися, подивитися. Ні, поки я чомусь лінії кристала не бачу. Але я думаю, що на таку відстань хлопці лінію прокинуть без проблем. Можливо. Спорити не буду. Але мобільний телефон у мене працював. Ну, що характерне освітлення ж на стовбах є. Це ж ось теж тут подвір'я. Тут по вулиці трошки люди їздять.
Оп, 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 оп. І ось будиночок теж жилий. Ну, я так думаю. По правій стороні вулиця теж он, люди, будинки стоять, деякі навіть і утеплені. Ну, от така вуличка. Відстань її, мабуть, метрів триста, може чотириста. Не знаю, важко так виміряти. Тоже будиночок зліва простоює. А ні, хтось живе в ньому. Що ж він простоює? Так, ну що ж, а он наш хутір Черняхівка. Зараз вийду, стану перед заїздом в село і зроблю вам проїзд через село. Так, ну що ж, глядачі, як і обіцяв, зі сторони траси Київ-Харків, заїжджаючи, показую, що ось наліво пішла перша вулиця. Потім наступна вулиця — це ху... О, хутір, господі, вулиця Лесі Українки, та, яку ми, я вам показував, будинок ось, поворот наліво, з лівої на ліву сторону. А ми з вами їдемо по селу, просто вам покажу саме, сам проїзд через село. Не таке воно уж дуже велике. Ангари фермерів, зберігання техніки. Зупинка. Ось тут курсує автобус. Там навіть якийсь дитячий майданчик є. І ось з правої сторони теж зупинка для автобуса. І наскільки мені казали місцеві жителі, ось тут з правої сторони, ось це є місцевий їхній магазин, там вхід до них на подвір'ї. І приїздить ще автолавка. Ну, що ж, на цьому перегляд села, можна сказати, закінчений, тому що вже все, ми із хутору виїхали. Люди, які їдуть до міста Яготин, буває, ще скорочують дорогу ось тут через поле. Якщо через поле, економія там щось два кілометри відстань. Але я поїду по дорозі. До речі, нас вже кругом майже всі ями відремонтували. Думаю, тут теж скоро доберуться, ями поремонтують. Всім дякую за перегляд. Далі фотосесія.